Сьогодні у нас курс з математики. Цікаво, а чого він не прийшов минулий раз? Може, щось трапилось? А може, він захворів? Багато честі думати про того, хто навіть на тебе не звертає увагу.
Нічого така? Новенька, не знаєш?
Ти що, це вчителька?
Як вчителька?
Які курси? Тільки вітер в голові.
Добрий день. А мені сказали, що ви наша вчителька.
А ви той, хто жодного разу не був на моїх лекціях?
Та якби я знав, що в нас така молода вчителька, я б жодної пари не пропустив.
Софія, ти скоро, ми вже зголодніли, поки тебе чекали.
Познайомся, це Софія. Вона сьогодні буде з нами вивчати математику.
Привіт! А ти чому не йдеш? На дзвоник чекаєш?
Ні, Гліба чекаю.
А Гліб вже прийшов?
Так, і побіг за вчителькою, ніби перший раз її побачив.
Макс, уявляєш, в неї діти! Три штуки!
І тобі привіт.
Що за з нею?
Дівчата, що ти з них хочеш? Вони підвладні настрою.
Бачиш, оті троє, це її. Прикинь.
Та ладно.
Ви ще довго будете там стояти? Сідайте! Математика – це основна галузь знань. Питання дуже просте. Чим займаються математики?
Можливо, хтось з вас знає відповідь?
Математики досліджують погодження та розвиток математичних методів.
Дякую, Каміла. Сідай.
Звідки вона це все знає? Я навіть таких слів не чув.
У розумних мам завжди розумні діти.
Я хочу попросити вас всіх сісти окремо і відкрити зошит. Зараз я напишу для вас на дошці кілька тезів. Ви зрозумієте, наскільки ви підготовлені.
Що, наша Софійка сподобалась?
Красива.
Це наша няня. Вона з нами на вихідних сидить.
То це не ваша мама?
Ти що, думаєш, що вона в 10 народжувала чи що?
Чомусь я про це не подумав.
Якщо ви не пишете, то можете хоча б помовчати.
Хто там не пише?
Оце кучерявня пише, на тебе тільки дивиться.
Те, що я пишу, стосується всіх.
А звідки ти взяла? Я теж хочу.
Так, малеча, я через вас думати не можу.
А як ти можеш думати, якщо твої думки про Софію?
Софія, Каміла, Кирило, Софія, Каміла, Кирило, заважати, заважати, заважати на вулиці. Зрозуміло? Зрозуміло? Зрозуміло?
Це мені?
Передай Глібу.
Це тобі передали. Від кого, я не знаю.
As we're softly breaking apart, afraid to give in to the storm and open up our hearts.
Чуєш, якщо тобі подобається Гліб, то записки не подіють.
З чого ти вирішила, що він мені подобається?
Ти на нього дивишся, як він на вчительку.
Що так помітно?
Як кіт на ковбасу, яку хоче з'їсти.
Я би від ковбаси зараз не відмовився.
То що робить?
Бачиш, він не звертає на тебе уваги. Іди на пролом, я тобі кажу. Не чекай від нього першого кроку.
Кожен пише окремо, не треба підглядати.
As we're softly breaking apart, afraid to give into the storm and open up our
Софія, ти нам обіцяла, що ми підемо в парк. Скільки ще чекати? І чупа-чупс купити. А про Макдональдс ти не забула? Між іншим, тобі на це гроші дали.
Зараз буде дзвоник. Зачекайте трішки і підемо.
Напиши їй щось у відповідь, а то скоро додому йти.
Точно!
Бачиш, а ти казала, що записка не подіє.
Слухай, подруга, мене жіноча інтуїція ніколи не підводила.
Чуєш ти, це наша няня, ку-ку. Може, йому пику набити? Не треба нікого бити. Відкрий рота. Щоб на кілометр до неї не підходив.
Здаємо зошити і можете бути вільні.
Як не ходив на ваші пари, так і не буду. До побачення.
Коледж – це місце, де люди знайомляться і закохуються. Або розбивають свої мрії об скелі, і тоді приходить час навчатися.